Знову, друзі, плювок в лице всім українцям, всім військовослужбовцям, всім чесним людям, які дотримуються українського законодавства. Ми сьогодні розберемо, як же ж насправді карають в нас різних політиків за корупційні скандали і таке інше. Бо, знову ж таки, маємо ще одне підтвердження тому, що ніхто нікого карати не буде. І будуть тільки розказувати про те, що у всьому винні кляті ухилянти. Також у нас є інші цікаві новини, які, знову ж таки, створюють питання, чому, чому і ще раз чому. Є питання з Європи, є питання з України. Дивіться це відео до кінця, підтримайте, друзі, його обов'язково лайком, коментарем та підпискою. Звісно ж, дякую кожному з вас. Також, хто шукає роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео. Отже, покарання по-українськи. Екс-генпрокурора Костіна було призначено послом, замість того, щоб провести розслідування і посадити його у в'язницю. Уявіть собі, екс-генпрокурор під час війни. 22 жовтня 2024 року він сам подав у відставку через скандали з фальшивими інвалідностями. Регіональні прокурори масово оформляли собі довідки. Тільки в Хмельницькій області відомо про 49 підтверджених випадків підробленої інвалідності. Уявіть собі, ці люди мали б сидіти у в'язниці за підробку документів. Але вони не те, що не сидять у в'язниці, вони навіть не звільнені і далі продовжують працювати на посадах прокурорів. І це люди, які мають, я не знаю, судити фактично інших людей, працювати на те, щоб звинуватити в чомусь інших людей. Ті, хто сам порушує Кримінальний кодекс України. Це просто не влазить в голову. Ну, а сам Костін так їде послом в Нідерланди. В Нідерланди буде там тепер нести свою службу, скажімо так. Тому як на посаді генпрокурора він погряз в корупційних скандалах і різних схемах, то тепер його треба відправити послом в Нідерланди подалі від України для того, щоб його в майбутньому, я не знаю, не посадили чи ще щось. Але ми бачимо, що всіх, кого звільняють з посад, їх всіх через скандали, так, їх всіх відправляють або послами в інші країни, або вони просто виїжджають <coughs> самостійно за кордон і там собі нормально проживають, забуваючи про те, що в Україні екзистенційна війна і кожен має воювати. Кожен має воювати, боронити свою країну. Про це вони вже не згадують. Але знову ж таки, нічого дивного. Наступне. Видання ЛРТ пише, що ЄС відмовив Литві та Естонії в фінансуванні так званої стіни дронів для захисту від РФ. Про це повідомив литовський прем'єр Прем'єр-міністр. За його словами, заявку на фінансування Брюссель відхилив на початку березня, і тепер проект доведеться фінансувати за державний кошт. Стіна дронів – це спеціальний оборонний проект Литви та Естонії, який покликаний, по-перше, закупити побільше ребів, побільше дронів для того, щоб моніторити кордон, розуміти, що відбувається по білоруській стороні, і в разі, якщо в якийсь хреновий день Рашка почне запускати ракети по цих країнах, щоб можна було їх зупинити, їх, шахеди там і так далі. Бодай якимось чином. Але бачимо, що Європейському Союзу далі це не цікаво. І тепер маленькі країни Литва та Естонія будуть змушені самостійно вирішувати свої проблеми. Наступне, дуже давно цього не чув, екс-прем'єр-міністр Юрій Єхануров вийшов. Я, ну, якби хто там трошки старший, той пам'ятає його ще як політика. От. Він, наскільки я розумію, наскільки я можу судити, так, бо, напевне, тоді, коли він був при посаді, то мені, якби, в силу мого віку політика була не цікава. От. Але, якби, в нього є там, він народжений в Росії, але при цьому все життя, я так розумію, провів в Україні. Тож прислуховуватись до нього чи ні, не знаю, але він говорить про одну дуже важливу річ стосовно української банківської системи та української економіки. Я би хотів також на цьому наголосити. Давайте послухаємо.
Дивіться,
Що це значить?
підприємства оборонного комплексу сьогодні завантажені до 40% своїх потужностей. Більше вони не можуть, тому що, по-перше, їх не кредитують, 30% ніхто не потягне. А по-друге, немає експорту, не дозволяють. Тобто працювати на склад ніхто не буде. А дуже важка ця вся ця ситуація. Збут продукції, податковий тиск на реальний сектор. Все це говорить про те, що економічна політика у нас направлена на те, ну, я не знаю на що. Ну, у всякому разі, щоб банки гарно жили, щоб жила фінансова система в цілому, і щоб народу можна було замилювати очі. Думаю, що в цьому плані нам треба якось більш тверезо, спокійно дивитися. Я знову ж хочу сказати, оцей весь ажіотаж, який зараз розповідають про те, які нещасні ці мільярдери в Сполучених Штатах Америки, повірте мені, на українську людину, навіть на середнього бізнесмена, ну якось воно зовсім не тягне, щоб на нього впливали. Я проти якоїсь такої огульної критики чи що завгодно. Я за те, щоб спокійно розібратися, що робиться в Україні. Якраз хороший час. У них там буря, а нам треба розбиратися. Наприклад, чому немає наглядової ради Національного банку України?
Хто в складі наглядової ради сьогодні ті, що числяться? Чому вони афілійовані з головою правління Національного банку, головою Національного банку? Він з собою потягнув своїх хлопців і дівчат. Розумієте, це речі, про які ніхто не хоче говорити. А будемо говорити, от давайте зараз бензин буде на 2 копійки, чи на 3 копійки, чи на 5 копійок, чи на 1 гривню. Розумієте, це йде пряме відволікання від реальних проблем, які сьогодні існують.
Більше відео дивіться.
Ну, от дуже цікавий момент про виробництво дронів, про те, що є виробництво в Україні, але, по-перше, Національний банк України не кредитує їх для того, щоб вони могли завантажитись на повну, робити свою роботу, люди могли отримувати заробітну плату, Україна могла отримувати достатньо дронів. Це по-перше, бо немає грошей. Якщо немає грошей, то чому надлишок оцей не дозволити продавати за кордон? А ми знаємо, що зараз шалена кількість європейських країн готові закупляти ці українські дрони, тим паче, якщо вони вже перевірені, протестовані, їх би купляли. І це би також була додаткова валюта в країну, і для цих підприємств це також було б дуже круто, бо вони могли б заробляти, могли б якось покращувати свої виробництва, безпеку і так далі. Чому це не робиться? Якби дуже багато є речей в Україні, які не робляться, і виникає одне єдине питання – чому? І відповідей на нього нема, а якщо намагаємось дати на них відповіді, то вони виглядають максимально зрадницькими. Бо тоді складається думка, що в українській владі, ну, з добра половина російських агентів, яким вигідно, щоб все відбувалося в такому безладі, в якому воно зараз відбувається. Так само точно, знаєте, як з цим Костіним. От екс-генпрокурор, якого спалили на тому, що його прокурори масово підробляють документи на інвалідність. І замість того, щоб його покарати по закону, його посадити у в'язницю, провести якесь розслідування і так далі, замість цього він просто йде у відставку і його фактично підвищують, бо він з генпрокурора йде на посла. Ну, чи є в нього дипломатична освіта? Немає. Чи має він в тому досвід? Немає. Він має досвід в тому, як брати, скоріш за все, хабарі для того, щоб заминати якісь кримінальні справи, і за те, як кришувати своїх побратимів по кошельку, знаєте. От. Знову ж таки, питання чому? Чому його не покарали по закону? Чому у всьому винні кляті ухилянти, як то кажуть?
Далі. Секретар оборонного комітету Верховної Ради Костенко. Слухаємо.
Якщо ми беремо потреби, скільки потрібно до війни, це трильйони, трильйони і трильйони. Це навіть не те, що ми можемо виготовити, і не те, що нам дали. Тому тут питання якраз до того, щоб мати більше коштів, щоб мати змогу. Війна дуже дорога зараз, і коштів будь-якої окремої країни в НАТО не вистачило би для самостійної боротьби з Російською Федерацією, бо в Росії великі запаси ще з радянських часів і озброєння, і техніки. Якщо ми беремо потреби,
От, ну, але при цьому українцям говорять, що якщо весь світ навіть перестане підтримувати Україну, то будемо воювати без зовнішньої допомоги. А будь-яка інша країна світу не могла б цього зробити. Ну, Україна, певне, може. Якось так. Далі. Про Китай також сказав Костенко. Давайте послухаємо, також цікаво.
якщо країна, яка зараз мовчить, Китай, у неї зараз в руках дронова війна. Вони можуть або припинити її, переставши поставляти комплектуючі дрони і Росії, і Україні, або надати перевагу одній із сторін. От завтра уявіть собі, вони кажуть, все, ми Росії не поставляємо, тільки Україні. Нам не треба більше ніяких видів озброєння. Ми відразу отримуємо перевагу на лінії, на полі бою і повертаємо свої території. І ця перевага зараз, і ми всі говоримо про Сполучені Штати, а ключ в руках.
Так, тут зрозуміло, але головне, щоб не було такого, що Китай скаже, що ми Україні ніхрінашеньки комплектуючі постачати не будемо, а будемо постачати їх тільки рашці. От, знаєте, аби такого не було. Так, далі. Наступне. Щодо виборів, в нас також є дуже цікава інформація. Заступник голови ЦВК Сергій Дубовик зазначив, що місцеві вибори можуть відбутись 30 жовтня 2025 року, але лише за дозволу Верховної Ради України. Законодавство прямо каже, що на окупованих територіях будь-які види виборів не проводяться, тому слово за політиками, слово за народними депутатами України. Я думаю, що місцеві вибори так точно було б добре провести, і це можна зробити. Окуповані території – це окуповані території, але в нас є підконтрольні Україні території, на яких ці вибори можна провести. А той, хто розказує, що як це так, без окупованих територій проводити вибори. Нагадаю, що в нас в 2019-му, коли відбувались президентські, потім там парламентські вибори, теж були окуповані території. І ніхто чомусь про це навіть не згадав. Тому я думаю, що тут точно так само можна провести місцеві, як мінімум, вибори і Що сказати? Ну, як мінімум, змінити тих шахраїв, які на сьогоднішній день перебувають при владі. Занадто довго. Вище свого терміну, як то говорять. Також щодо електронного голосування, цей же Дубовик сказав, що надто багато електронного голосування, тож його не буде. 30 мільйонів виборців є як мінімум на території України, і тому проводити електронне голосування це неможливо, бо неможливо захистити всіх. В принципі, це дуже добре, ніякого електронного голосування, бо, знаєте, тоді втрачається насправді вся анонімність. Хтось має це обробляти, хтось має зберігати ці дані, і це може бути просто витік за витоком, хто за кого голосував. А це суперечить Конституції України. Далі. Декларація міністерки економіки Юлії Свириденко. Друзі, уявіть собі, вона заробила понад 3 мільйони гривень у 2024 році за викладацьку діяльність в Київській школі економіки. Це по 6 тисяч доларів щомісяця. Напишіть в коментарі, хто там викладає, можливо, навіть хтось має там, я не знаю, хтось професор, так? Хтось там має багато років вислуги. Напишіть, будь ласка, хто з вас, з викладачів, отримує 6 тисяч доларів в місяць в Україні, будь-де. Чистої заробітної плати. Було б дуже цікаво на таку людину подивитись. А так, то знову ж корупція, корупція, корупція. Це звичайна корупція, друзі. Тут нічого немає. В нас, якщо це якийсь міністр, то в них має бути мега, мега крута викладацька діяльність за 6 тисяч доларів, а члени їх сімей мають заробляти на бізнесі у вигляді ФОПів або керівників якихось фірм в 25-30 разів більше, ніж будь-який інший підприємець. Бо після того, як їх другі половинки стають народними депутатами, наприклад, то вони одразу ж починають бути мега крутими і успішними підприємцями. Розумієте? Це кончена, тупа, неприкрита корупція. І знаєте, що найгірше? Що в цьому Україна насправді живе від першого дня своєї незалежності. От що найгірше. Наступне. Гетманцев, голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Неприйнятно надавати українським біженцям за кордоном пільги та заохочення, аби вони повернулись за рахунок тих, хто залишився і боровся. Наші біженці за кордоном або велика діаспора в перспективі – це даність. Війна змусила цих людей рятувати своє життя. Вони точно не зрадники, вони українці, що прийняли для себе важке рішення і у виняткових обставинах, переважно керуючись інтересами своїх дітей. Будь-які розмови щодо них про негромадян, не українців є неприйнятними і неприпустимими.
Гетьманцев, бачите, буває, що говорить колись і розумні речі. Це для всіх, хто там кричить, що українці за кордоном – це зрадники. Наступне. ЄС має купити зі США енергоносіїв на 350 мільярдів доларів для послаблення мит, сказав Трамп. Знаєте, що хочу сказати? Можна скільки хочете тут кричати і панікувати, і казати, що от Трамп там щось вимагає. Але давайте по-чесному, ЄС на сьогоднішній день торгує з Росією, купляє в неї енергоносії. Я думаю, набагато краще було б для українців всіх, якби ЄС ці енергоносії купляла в Сполучених Штатів Америки. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі під відео. От, і також ще раз заява Костенка, того самого, якого ми вже тільки що слухали, про дату перемир'я. Давайте послухаємо.
Чи може бути якесь перемир'я? Багато хто там прогнозує, що на травень все-таки домовляться про якесь перемир'я. Я не відкидаю того, що може бути якийсь план перемир'я або реалізований, тому що, ще раз кажу, що це дуже важливо для наших партнерів Сполучених Штатів через те, що їх президент прийшов на цих заявах до влади, і йому треба якесь зупинення війни, Путін це розуміє. Але чи готується Путін? Так, готується Путін. Він продовжує готуватися, він створює нові частини, ворог їх посувається, ми бачимо, для того, щоб займати більш якісь вигідні тактичні рубежі. Да, це не можна назвати наступом, але активні дії, вони не припинили їх вести. Тому формат якийсь перемир'я, скажімо так, можна думати, що воно якось буде, але знову ж таки від нас тут теж залежить, підемо ми на нього чи ні. Але чи це буде воно довгострокове і чи це буде означати кінець війни, в мене до цього великий сумнів. Чи може
Що ви думаєте, друзі? Чи вдасться досягнути перемир'я в Україні в травні 2025 року? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.